Останнім часом чимало інформації в ЗМІ про можливий держпереворот у Молдові. Так, про це заявляли і офіційні посадовці Молдови, і президентка Молдови. І Росія постійно також в своєму інформаційному просторі піднімає тему демілітаризації Придністров'я, що ЗСУ хоче атакувати Придністров'я, зосереджує війська на кордоні. Яка ж насправді там ситуація і що відбувається навколо цієї теми?
Ми повинні зрозуміти, що росіяни розуміють, що в зв'язку з тим, що у них нічого особливо не виходить на фронті, і вони розуміють, що їм не вдалося розколоти західну коаліцію, їм потрібно зробити конфлікт, бажано контрольований ними, або точніше конфлікт, в якому вони будуть обов'язковим гравцем для вирішення цього конфлікту десь в Європі. Є дві країни, де теоретично вони можуть щось зробити. Це Косово і це Молдова. Вони пробували кілька разів робити щось в Косово. Там справді доходила ситуація там до голосних заяв, але ситуація така, що, по-перше, роль Росії в сербській політиці не настільки глобальна, як це багатьом може здатися, а з іншої сторони, ні косовари, ні серби не готові зараз до війни і жодна з сторін не хоче воювати. Тому, власне кажучи, тут європейці змогли, ну, як мінімум, погасити цей конфлікт, вирішити ні, але погасити його вдалося, і зараз питання відійшло на другий план. Тому росіяни вирішили, що вони повинні трошки активніше качнути Молдову, де у них справді є можливості, тому що є проросійські партії, є велика частина проросійського настроєного населення. Ну і просто для тих, хто не дуже розбирається в молдовській політиці, крім, власне, Придністров'я і Молдови, є ще Автономна Республіка Гагаузія. І гагаузи – це реальна проросійська частина Республіки Молдова, і вони справді дуже активно заграють із росіянами. Це, між іншим, для нас теж дуже серйозна історія, тому що на півдні Одещини ми маємо компактні поселення гагаузів. Але зараз росіяни будуть пробувати качати історію в Молдові, і тому говорити про те, що це нічого серйозного немає, що це дурниці, на жаль, не можна. На жаль, в принципі, вони будуть пробувати захоплювати приміщення, я маю на увазі державних органів влади, вони будуть пробувати качати цю історію, тримаючи Придністров'я як такий собі дамоклів меч. Але, з іншої сторони, ну, вони не можуть не розуміти, що Придністров'я саме по собі не має можливості взагалі воювати. І та армія, яка є в Придністров'ї, вона навряд чи має <clears throat> І потенціал, але головне бажання воювати. Тобто це було дуже чітко видно протягом останнього року. І давайте не забувати, що зараз вони оголосили мобілізацію, ну навчання точніше, не мобілізація, а навчання. Рік тому вони оголошували приблизно те ж саме, і тоді одиниці людей дійшли до казарм. Тобто всі інші постаралися сісти в автомобілі, виїхати на територію Молдови і кудись далі попробувати їхати, тому що всі вони мають молдавські паспорти. Але те, що росіяни будуть тут качати, за цим треба ситуацію, і за цим треба обов'язково слідкувати, це 100%.
А от щодо цього питання, яке всі говорять за ЗСУ, так, що вони ніби як скупчуються на кордоні з Придністров'ям, чи можлива в цих акціях участь ЗСУ в плані оборони Молдови?
Це дуже теоретична на сьогоднішній момент розмова. Наскільки я розумію, офіційно і Київ, і Кишинів говорять про те, що вони не бачать скупчення військ на кордоні з Придністров'ям. І тому поки що це занадто теоретична розмова, щоб відповідати на це.